Чому ваша реклама може не працювати, навіть якщо налаштована ідеально? Можливо, у вас немає УТП – унікальної торгової пропозиції. Без чіткої відповіді на запитання, чому клієнт має обрати саме вас, ви просто зливаєте бюджет. Сьогодні визначаємо одну головну відмінність вашого бізнесу. Це основа основ. УТП – це не просто якість і низькі ціни. Так кажуть усі. Це одна конкретна причина, чому ви найкращий вибір для вашого ідеального клієнта. Що це може бути? Супершвидка доставка, унікальна гарантія, експертиза в дуже вузькій ніші, неймовірний сервіс. Подумайте, що ви робите краще або зовсім інакше, ніж конкуренти. Сформулюйте це коротко і ясно, бо без УТП ваш бренд – невидимка. Із сильним УТП ви магніт для потрібних клієнтів. Цю відмінність має бути видно скрізь – на сайті, в рекламі, у спілкуванні. Припиніть бути як усі. Знайдіть свою силу. Якщо вам складно сформулювати свою унікальність або ви не впевнені, що вона справді чіпляє клієнтів, розробка позиціонування та УТП є ключовою частиною побудови бренду. Ми допомагаємо бізнесам знаходити та упаковувати їхні сильні сторони.